Ми з вами працюємо вже понад 2 години, тому зважаємо на те, можливо, в нас доповідачів ще буде енна кількість, тому давайте зважати на регламент. Євгенія, будь ласка.
Видно презентацію?
Так, все видно вам. Будь ласка, розпочинайте. Дякую.
Тема проектування землекористування водного фонду рибгоспу на прикладі річки Нивка. Одним із ключових аспектів забезпечення ефективного рибництва є проектування землекористування водного фонду. Це включає в себе розробку раціональних планів, використання водних об'єктів, формування режимотворчого об'єкта та прибережних, санітарних зон, визначення економічних показників щодо продукції, яка буде вирощена в водоймах, обґрунтування технологій планової діяльності та оцінки впливу на довкілля. До того ж, в Україні на сьогоднішній день існує проблема недостатнього використання потенціалу водних ресурсів для рибного господарства. Так, за даними Державної служби статистики, кількість вилову риби в Україні з 2010 року стабільно зменшується. Водночас на території України є багато водойм із значним потенціалом для вирощування риби. Однією з таких водойм є річка Нивка, яка протікає в столиці України і є одним з водойм, на яких допустима діяльність риборозведення. А проектування землекористування водного фонду несе особливості, зумовлені буферною зоною Національного природного парку Голосіївський. За допомогою землевпорядного проекту можна розробити оптимальну систему охорони та збереження використання рибних ресурсів у річці Нивка. Проектування землекористування водного фонду має свої особливості та вимоги до раціонального використання, охорони земельних та водних ресурсів, які варто розглянути детальніше. Загальний підхід до проектування включає такі етапи. Перший – це збір та аналіз інформації про водне тіло, його стан та потенціал для рибогосподарства. Друге – це визначення необхідної земельної площі для розвитку рибогосподарства та зони охорони водного тіла, розробка проекту будівництва необхідних споруд, таких як водосховища, канали, інженерні мережі та інше. Визначення необхідних ресурсів, таких як персонал, обладнання, корм та засоби догляду за рибою. І останнє – це розробка технологій та бізнес-плану, визначення економічних показників планової діяльності та допустимого вилову риби і її діяльність на довкілля. У процесі реалізації проекту землекористування водного фонду необхідно врахувати можливість виникнення непередбачуваних ситуацій та обставин і залучити відповідні заходи з мінімалізації ризиків. До таких належить повінь, загибель риби, забруднення водойми вище течії, руйнування гідроспоруд, а також військові дії.
Щоб проект землекористування водного фонду рибгоспу був успішним, необхідно виконати кілька ключових етапів, які наведені в таблиці 1. Це аналіз поточного стану, тобто необхідно визначити екологічний стан річки, з'ясувати наявність водних об'єктів, що потребують реконструкції та відновлення, а також важливо дослідити стан земельних ділянок, які знаходяться біля річки в межах водоохоронної зони, та з'ясувати, чи відповідають вони всім вимогам безпеки та охорони навколишнього середовища. Друге – це розробка регламенту планової діяльності. Після аналізу поточного стану необхідно розробити технологію водокористування та землекористування рибгоспу. Вона повинна містити плани щодо функціонування та реконструкції штучних технологічних водойм, яке забезпечить забезпечення біорізноманіття та містити індикатори впливу на довкілля. Визначення необхідної інфраструктури, це тобто проходів, проїздів технологічного транспорту, місця збору відходів та очисні споруди. Планування робіт. Після визначення стратегій та необхідної інфраструктури необхідно планувати роботи з будівництва або реконструкції водних об'єктів та забезпечення безпеки прибережних зон. І останнє – це фінансування. Треба знайти джерела фінансування для оцінки впливу на довкілля, проєктів землеустрою, моніторингу стану навколишнього середовища і заходів з охорони земель та водойм. Річка Нивка. Нами досліджено близько 20 ставків різних розмірів. Ставки біля житлового масиву Біличі кияни називають Святошинськими. Деякі з них дали місцеві назви. Там озеро Верховина, озеро Святошинське. Їх використовують у рекреаційних цілях. На одному із ставків у понизі річки у Святошинському районі розташоване дослідне господарство «Нивка» Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України. В цілому у природоохоронному плані нижня частина річки знаходиться під опікою Національного природного парку Голосіївський. Необхідні земельні ресурси складають 214,4 гектара, а для обслуговування водойм площу 181,4 гектара. Отже, максимально допустимий обсяг планової реалізації рибопродукції за рік становитиме 30 тонн. Однак в майбутньому після проведення досліджень, випробовувань, доопрацювання наукових розробок, проведення виробничої перевірки і провадження їх виробництва, показники на підставі моніторингу регламенту допустимої діяльності можна буде коригувати. Однак такі землі мають бути виключені з екологічної мережі. Цільове призначення код 10.07 для рибогосподарських потреб. За умови отримання статусу дослідне господарства можлива зміна цільового призначення для наукових розробок які впроваджуються у рибництво, і так далі. Згідно з класифікацією видів земельних угідь, це ставки. Підгрупа включає штучно створені водойми місткістю не менше 1 мільйона кубічних метрів. У рибництві найбільш типовими і проблемними є оцінка і переоцінка гідротехнічних споруд, тобто каналів, дамб та іншого, та земельних ділянок під водними об'єктами.
Можна через 5 хвилин?
Це пов'язано з тим, що таке майно займає до 90% в структурі вартості основних засобів рибницького підприємства, а гідротехнічні споруди більшим чином підпадають зовнішньому економічному зносу, спричиненому насамперед екологічними факторами. Дана класифікація, яка наведена на рисунку 1.1, дозволяє розглядати об'єкти основних засобів неоднозначно. Безперечно, гідротехнічні споруди відносяться до складу нерухомого майна. З іншого боку, рибницький став – це не те, що інше, як певний набір гідротехнічних споруд з наданою земельною ділянкою. Об'єктами оцінки у формі цілісного майнового комплексу є об'єкти, сукупність активів, яких дає змогу впровадити певну господарську діяльність. Кожен рибницький став за набором функціональних ознак може провадити певну господарську діяльність і тому має всі підстави бути оцінений як цілісний майновий комплекс. Хочеться відмітити, що таке широке трактування основних понять є наслідком недосконалого визначення поняття ставок. Відповідно до статті 1 Водного кодексу України, під ставком розуміється штучно створена водойма місткістю не більше 1 мільйона кубічних метрів, під якою розуміють безстічний або із сповільненим стоком водний об'єкт. Таке визначення дуже вузьким, що не враховує особливостей господарської діяльності. Ключові питання. Продаж земель та приватизація рибгоспів можуть бути допустимими і недопустимими через розміри та наявність земельних та водних ресурсів, які потрібні для рибогосподарської діяльності. Якщо землі рибгоспів належать до водного фонду, то вони не підлягають приватизації. Проте, відповідно до законодавства України, за таких умов земельні ділянки можуть бути передані в оренду підприємствам, які займаються рибогосподарською діяльністю. Щодо гідроспоруд, які знаходяться на балансі рибгоспів, то вони можуть мати важливе значення для забезпечення рибного господарства водою та іншими ресурсами. Проте, якщо ці гідроспоруди не є нерухомим майном та не перебувають в реєстрі, то їх можна включити до орендного контракту на земельну ділянку, де вони знаходяться в статусі земельних поліпшень. В будь-якому разі рішення щодо приватизації рибгоспів повинно бути обґрунтоване та узгоджена зі всіма зацікавленими сторонами, включаючи представників рибного господарства, профільного міністерства, КМУ та ФДМУ. Рибгоспи є режимотворюючими об'єктами з будівлями та спорудами, тож навколо них мають бути сформовані охоронні зони. Однак і ріки мають свої зони, і національний парк має свої зони, тому виникає питання, чиї ж зони є головнішими. Це дуже важлива проблема для науковців-землепорядників, які готують документацію, однак опонентами виступають реєстратори, що можуть відмовляти в реєстрі землекористування водного фонду в межах даної річки. Можна сказати, що проблема відведення земель для рибгоспів пов'язана із складністю правового статусу цих об'єктів. Рибгоспи мають на балансі гідроспоруди, які визначають їх титули та права, але вони є нерухомим майном. Крім того, землі водного фонду не підлягають приватизації, тому рішення КМУ про продаж таких об'єктів недоцільний. Навколо рибгоспів мають бути сформовані обмеження і обтяження, що ускладнює процес формування землекористування на воді та більш детального вивчення правового статусу цих об'єктів та врахування всіх зв'язаних з ним наслідків. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Євгенія, за доповідь. Так, чи є у когось присутніх запитання? Будь ласка.
Там в чаті є питання.
Так, будь ласка, пан Андрій Попов.
У мене є невеличке питання до Євгенії. Дякую за цікаву змістовну презентацію. Ваше ставлення. Ви згадали про відведення земель. А що ми з водами робимо? Рибгоспу.
З водами рибгоспу?
Ну так, землі, ви ж просто землі, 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 землі. А вода на землі. Як ви думаєте, що з нею? Вона якась там.
Їх також треба робити дослідження водойм, тобто, щоб вони відповідали всім стандартам для риборозведення, щоб мали свої охоронні зони.
Угу. Дякую.
Дякуємо. Будь ласка, можливо,
Дякую за запитання.
ще в когось є запитання?
Ну, я хотів би, да, оскільки це моя дипломниця, то щоб ви її підтримали, все-таки для неї ця доповідь є першою на науковій конференції такого рівня.
Будь ласка, Роман Антонович.
Можливо, тут дійсності ми будемо ще доопрацьовувати це дослідження, але хотілося підняти якраз проблеми, що коли ми починаємо робити якісь проекти землеустрою, дуже важливо саме ідентифікувати цей весь набір прав і визначити, з якими ресурсами ми працюємо. І тут в дійсності є водні ресурси, земельні ресурси, Національний природний парк, відповідно, у нас ми можемо говорити про те, що є природно-заповідний фонд, який теж є своїм ресурсом. І от ці всі ресурси мають свої якісь режими використання, свої буферні зони, і це все треба враховувати в проєкті землеустрою. І, на жаль, винним являється якраз розробник таких проєктів землеустрою, оскільки реєстратор має безліч підстав для відмови реєстрації земельних ділянок в межах водного площі, особливо в межах річок. У нас відведення земельних ділянок у межах річок є проблемою в Україні. Дякую.
Дякую велике за таку можливість.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо, Роман Антонович. Будь ласка, чи з присутніх ще в нас хтось готовий доповідати? Бачу, не пишете нічого повідомлення щодо доповіді в чаті, тому питаюся принагідно так.